Ремонт школи у майже 3 мільйони доларів. Такий тендер на відновлення 39-ї школи в Одесі оголосили на Прозоро. Серед вказаних робіт – посилення конструкцій, заміна системи водо-, електро- та теплопостачання, ремонт вікон, дверей та інше. При цьому будівлі немає в списку старих або аварійних. На тендер одразу почали скаржитися містяни. Мовляв, не на часі та й ціна завищена. Нагадаю, саме через недоречні тендери одесити вже понад 3 місяці виходять на мітинги під мерією. А як ви вважаєте, чи доцільні такі витрати з міського бюджету під час повномасштабної війни?
Ну, це дуже складне питання. Школи це важливо, але ж все ж таки найважливіше зараз ЗСУ. Тому я всі гроші ЗСУ.
Всі гроші на ЗСУ. Все, що я можу сказати. На підтримку нашої армії, наших бійців. І так, ну, надто складно. Ви ж бачите, що вже кілька тижнів просування русні досить велике.
Це залежить, який ремонт. Якщо школа розвалюється, то вибору нема, але так, це зараз війна, мабуть, недоцільно.
Я думаю, що не потрібні. Краще на ЗСУ. Краще допомагати нашим Збройним силам.
Якщо це поточний ремонт, просто поточний, то це може почекати.